Всіх вітаю на каналі, дорогі друзі. Сьогодні я для вас маю дуже важливі новини. Новини, які почали змінювати повністю ракурс життя в Сполучених Штатах Америки. І ми вже це все очікували. Ми говорили, розбирали і казали, що якщо Дональд Трамп не зупиниться своїми тарифами, зі своїми іграми, то його люди, американці, самі почнуть відчувати величезний удар. І зараз в Сполучених Штатах Америки величезна, величезна паніка. Тисячі, тисячі людей втрачають роботи в автоіндустрії. І сьогодні я вам розповім, чому саме зараз, чому саме буквально пару годин тому почало так масово звільняти людей в Сполучених Штатах Америки, і що далі чекає Сполучені Штати Америки після всіх цих ситуацій, всіх цих заяв Дональда Трампа. Від вас я попрошу, залишіть цьому відео вподобайку, якщо ви підтримуєте українську мову. Пишіть вашу думку на цю всю ситуацію.